Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося. Осталося могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори. Та про волю в нишком полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе росу, за ним і співає. Було колись в Україні лихо танцювало. Журба в шинку, мед, горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиманом, небо сонце криє. Синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпро гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Рай же море заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та й співають, рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає. Походжає вздовж байдаки, гасне люлька в роті, поглядає туди й сюди, де то будь риботі. Закрутивши чорні вуса, за вухо чуприну. Підняв шапку, човни встали. Нехай ворог гине, не в снопу отамани, панове молодці, а у Царгород до султана поїдемо в гості. Добре, батьку отамане, кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку, знову закипіло. Синє море вздовж байдаки знову походжає. Пан отаман на хвилю мовчки поглядає.